Ранок до Різдва. Всім-всім вітання. третє грудня. Сьогодні вівторок, я вас вітаю. Я вам бажаю сьогодні зарядитися під час мого відео позитивом, набути зеленої енергії, стати трішечки здоровіше, тому що зелений асоціюється з здоров'ям та силою. Як ви зрозуміли з назви відео, сьогодні у нас зелений колір, сьогодні у нас третє грудня, вас чекає мої два адвенти, два пряжних, один кавовий, і я вас запрошую до перегляду. Хочу вам побажати всім прекрасного, безпечного, чудового ранку до Різдва. Вже знайома вам коробка. третє грудня. Бачу трічку. І давайте без зволікань розкриємо. Ох, який колір. Гарний. Хто підписаний на мій канал давно, знає, що це дійсно мій колір. Дивіться, які вони всі різні. Дуже красиво. Цікаво, як буде вкладатися ця пряжа в візерунок. Красиво. Красиво. І що мені подобається, що вони різні. Сьогодні буду пити з оригінальної чашки з цього адвенту. Куала-Лумпур, до речі, ще ніколи не була. В Венеції була, в Лімі планувала в двадцять другому, але сталася війна. І Париж, звісно, ви знаєте, я дуже люблю. Нью-Йорк і Мехіко теж не була. Скільки міст на цій чашці, де я не була і не брала вас з собою. Розлила воду з чашки. Подивимось, що на сьогодні. Третє число. Бачу. Да, третє число.
О, це Коламбія. Коламбія дуже смачна кава, насичена, трішки солодкувата, як на мене, і в ній присутній присмак шоколаду. Колумбію дуже люблю, підходить вона знов по дизайну. Цікаво, як я підбираю порцеляну під капсули, не знаючи, що всередині. Буду смакувати і розпочинати день. Зараз будемо дивитися адвент пряжний. Третє. Відкриваємо цього, цього красунчика дерев'яного. І давайте подивимося. Так, все чудово. Складається все чудово в пару. Мої іграшки з моєї ялинки. Так, дивіться, як я буду робити. Я вже просто знаю, тому що такий прийом я використовувала, а коли вив'язувала пару хелексом. Я робила на одній шкарпетці темний манжет, світлу п'яточку і темний носочок, а на другій шкарпетці і все інше хелекс, а на іншій шкарпетці, на другій, я робила світлий манжет, темна п'ятка і світлий носочок, а між ними хелекс. І тоді це виглядає доволі а, цікаво. Можливо, я ще подумаю і додам, пров'яжу хелексом тут близько двадцяти рядів і зроблю смугу світленьку. Так буде ще цікавіше. І а, зараз оця шкарпетка, там, де в мене темний компаньйон, вона темненька, і я хочу підтримати оці світлі фрагменти, які є тут на пряжі. Тож я додам смугу світлу, буде теж дуже гарно. Да, і буде, знаєте, так, цікаво-цікаво. Тож я взяла все ж таки в роботу пряжу зі свого адвенту. Гарно вляглася в резинку ця пряжа, така охайна вийшла резиночка. І хелікс цікаво виглядає. Не нарочита така смужка. Подобається мені. Пров'яжу двадцять рядів, потім п'ятнадцять зроблю смугами, зроблю світлу, темну світлу, або всі десять рядів зроблю світлими. Подивлюсь, щоб це теж не було грубо.
І буду починати другу шкарпеточку, теж зроблю резиночку. І в зв'язку з тим, що ось ця пряжа в мене розмотана на два клубочки рівні, я зможу спокійно в'язати хелекс і на другій шкарпетці паралельно з першою, тому що й досі не певне, що цих двох моточків мені вистачить на повноцінну пару хелексу. Набрала я шістдесят вісім рядів, це сорок два сорок три, чоловіча пара, вони дійсно такі брунатні, чоловічі. Тож, перша пара в моєму пряжному адвенті буде чоловіча. Бувайте!
Всім привіт! У нас сьогодні таке підключення буде обличчям в кадрі, для того, щоб мені було легше вставляти фотографії для своїх розповідей. Тож інколи я буду так от з'являтися перед вами в кадрі, для того, щоб поговорити. А говорити я буду сьогодні з вами, як ви зрозуміли з назви, про зелений колір. Я поставила свої троянди в кадр для того, щоб дати більше зеленого а, наповнення картинці. Тож, давайте поговоримо за зелений. І а, був такий коментар цікавий в Інстаграм, а я завжди, як будь-який блогер, реагую на коментарі. Був такий коментар, чому а, моє пояснення кольорів таке теоретично не, а, не обґрунтоване. А, шановні, я читала колись курс кольорознавства для студентів спеціалізації дизайн. Я прекрасно можу вам пояснювати основи кольорознавства з точки зору Гьоте, виходячи з досліджень Андрущенко, Міронової, Петренко, інших, говорячи про дослідження Дерібере з медичної точки зору, який писав про медичне дослідження, експерименти в сприйнятті кольорів. Але я не хочу перетворювати різдвяні ранки, ранок до Різдва, до теоретичної лекції. Я хочу, щоб ви зранку під чашку кави, якщо ви дивитесь моє відео перед тим, як вийти на роботу, отримали задоволення від життя, не відчуваючи себе на студентській лаві. При тому я хочу все ж таки, щоб мої ранки до Різдва зберігали цікавинку для вас, щоб вони несли вам інформацію. Тому сьогодні я буду говорити за зелений колір. Зелений колір – один з трьох основних кольорів. Це колір, хоча саме Гьоте, якщо вже говорити теоретично, саме Гьоте доводив в своїх а, теоретичних а, дослідженнях, що є, існує тільки п'ять основних кольорів, два ахроматичних – це білий і чорний, і три основних хроматичних, тобто кольорових, тих, які несуть хромо, тобто колір, це жовтий, це червоний і синій. І зелений є допоміжним основним кольором, це сполучення жовтого та синього. Але я не буду за це говорити, зелений колір вважається основним. Зелений колір є Найбільш впізнаваним оком людини, тобто око людини за рахунок того, що ми найбільш за все оточені зеленим кольором в своєму житті, бачачи його в траві, в деревах, всюди, по факту. А якщо говорити теоретично, то шістдесят сім відсотків опит-, опитаних людей в науковому дослідженні Швейцарського інституту, який займається дослідженням кольору, виявило, що для шістдесяти семи відсотків людей саме зелений колір є кольором природи. І тільки е, на наступному місці синій, тому що люди, коли пояснювали, вони називали океан, воду, річки і говорили, що синій для них. Але зелений все ж таки розпознається як колір природи для більшості людей. А ви всі прекрасно знаєте, що ми сприймаємо колір а, через хвилі, тобто у кольора є а, хвильова лінія, вібруюча, скажімо так. А тому дуже багато досліджень були проведені з незрячими людьми, які на дотик можуть а, вгадати колір речі, якої торкаються. Уявіть собі. А також були нещодавні дослідження з приводу того, що раніше, десь дев'ятнадцяте-вісімнадцяте сторіччя, люди розрізняли набагато менше відтінків, ніж зараз. Тобто наші очі, за рахунок того, що у нас більш активне сонце, за рахунок того, що у нас тоншає оцей довкола планети прошарок, який захищає нас від сонця, наші очі все активніше і активніше розпознають все більше відтінків. І вважається науковцями, на сьогодні з вами наукова зустріч, науковцями вважається, що ще за років двадцять ми почнемо розрізняти ще більше відтінків. Так, давайте все ж таки до зеленого кольору. Зелений колір, на відміну від білого, який я вже, який, якому я вже присвятила перше відео, зелений колір і на сході, і на заході, в різних світах, світах, якщо можна так ділити і досі наше глобалізоване наше суспільство, глобалізований світ, сприймається однаково позитивно. Якщо для західної людини це колір природи, переродження, життя, впевненості, витримки, весни, життя в цілому, но на сході зелений колір має більш сакральне значення. Наприклад, у мусульман це колір ісламу, в зелений колір вдягнені янголи, які супроводжують Аллаха, а також зелений колір присутній у прапорі пророка Мухаммеда. Також, якщо говорити ще глибше, ще раніше, зелений колір за часів давнього Єгипту був кольором Осіріса, бога сонця. І саме а, такого кольору обличчя мумії Осіріса на фресках та розписах в, в долині царів дуже часто можна побачити Осіріса з зеленим обличчям. Тобто він так само зображався. Окрім того, в його короні Осіріса вплетене листя папіруса. Листя папіруса в Єгипті вважалося саме священним листям, листям бога сонця. Взагалі, ну це зрозуміло, повірте, людям власно додавати святості тим речам, предметам, частинам природи, чомусь тому, чого в них мало, замало. Тобто уявіть собі Єгипет, піски, долина Нила, вона, Ніла, вона не дивно, що вона священна, тому що вона зелена, тому що вона була запруднена для того, щоб вона давала продукти, вона годувала весь Єгипет по факту. Так, зелений колір найкраще комбінується з іншими кольорами. Зараз вставлю вам фотографію, ви побачите. Зелений колір, його теплі та холодні відтінки комбінуються майже з усіма кольорами. Найпоширеніша комбінація зеленого кольору з білим кольором. Вважається, що це найбезпрограшний варіант комбінування зеленого кольору. Так, щось забула сказати. Зараз згадаю, згадаю, згадаю. Ну, не слід забувати, що останні десь п'ять років зелений колір весь час присутній в Пантоні. Інститут Пантона, який кожного року а, представляє на широкий загал основні кольори. В цьому році також є два кольори. Зараз я вставлю фотографію, ви їх побачите. Це дуже красиві відтінки. А якщо говорити про кольоротип і про те, який колір можна порадити в одязі, то вважається, що темні зелені відтінки радять носити більш літнім жінкам, якщо ми зараз говоримо за жінок. І давайте всім, да? І чоловікам. Не будемо ділити людей на жінок та чоловіків. А от більш яскраві відтінки, більш відкриті відтінки, такі як циан, як бірюза зелена, як фісташковий, салатовий, більш світлі, більш насичені зелені відтінки радять носити більш молодим жінкам, тому що на старій жінці такі кольори вважаються не те щоб недоречними, а не виправданими. Ось так. Так, тепер стосовно кольоротипу, знов-таки хочу сказати, що всі кольоротипи, і осінь, і весна, і зима, і літо, всі мають в своєму арсеналі ті чи інші зелені відтінки. Якщо зима має більш насичені зелені, смарагдові, хвойні, такі приглушені, то весна, літо вони мають більш світлі зелені відтінки, але це той колір, який присутній всіх чотирьох. Це головне, це одне з головних моментів. Що ще маю додати про колір зелений? Хочу сказати про а, такий момент, а, чому деякі люди його обирають, а, тому що зелений колір, він підсвідомо нами сприймається як колір а, забезпеченості, впевненості та міцності. І дуже вважається, що людина, яка хоче, хоче справити враження такої, знаєте, цілеспрямованої, зібраної, монолітної людини, вона підсвідомо обирає зелені кольори. Подумайте, чи обираєте ви зелений колір? Мене чомусь останнім часом дуже сильно тягне на зелений колір. Треба подумати, чому. Я, коли вже останні будуть ранки до Різдва, я буду вже в Києві, я вам покажу декілька книжок, які я раджу придбати. Вони також є в електронному вигляді, там буде комбінаторика, а може комусь знадобиться для якихось в'язаних виробів чи в творчості в іншій вишивальні, наприклад, для підбору кольорів. Або ви дизайнер, і ви досі мене дивитесь, мій в'язальний підкаст. Так, тепер давайте стосовно архітектури дуже швиденько, тому що я вже забагато наговорила і ви запізнитеся на роботу. Тож, а, не є, немає такого, є, звісно, такого архітектурного об'єкту, який б мене так вразив, що я просто була в такому легкому, приємному шоці. Буде такий об'єкт, я за нього скажу. Але м, був такий момент в моєму житті, коли мене дуже сильно вразив підход до зеленої архітектури. Коли в одинадцятому році я приїхала в Норвегію на навчання, ми навчалися в такому традиційному дуже регіоні, Телемарку, коли Норвегія проходила шлях національної ідентифікації в тисяча дев'ятсотих роках, на кінці дев'ятнадцятого сторіччя, той самий націоналістична революція, так звана, в дуже багатьох країнах було таке наукове на, на національне ставлення, становлення, ось, не ставлення, а становлення. Тож, коли було таке становлення в Норвегії, саме регіон Телемарк слугував джерелом натхнення для обрання національного костюму, більш-менш для всієї Норвегії, Там шукали витоки в традиційних мистецтвах, ремеслах і так далі. От, і ми приїхали в Телемарк, і я побачила ось такі будиночки. Зараз ставлю фотографії з зеленими дахами. І я подумала, боже, як це гарно виглядає. Ми приїхали в серпні, потім взимку я подумала, як це логічно виглядає. Чому? Тому що, як ви розумієте, в Телемарку дуже багато снігу, як в Норвегії, в країні завжди багато снігу. І а, уявіть собі дах з прошарком землі, ґрунту, на якому росте трава чи якісь рослини, випадає багато снігу, до прикладу, чи мало снігу, і рослина все ще живіє, і вона все ще дихає, і своїм теплом, а ви розумієте, що рослини, вони дають тепло, а не зрізані, а то формується так, такий прошарок повітря між дахом і снігом, який зверху нападав. І формується тим, таким чином є ефект термосу у будинку, тобто цей прошарок тепла чи повітря, він не дає можливості снігу холодити дах і в той же самий час не дає снігу танути від тепла, який йде з стелі на дах. Ось так, в двох словах, принцип зеленої архітектури, а саме зелене озеленення дах, дахів будинків. Це традиційна методика, це традиційний підхід, який типовий для Норвегії. Потім був а, ра-, ра-, радо прийнятий європейською традицією вже сучасної архітектури. І зараз дуже багато країн використовує цей самий метод озеленення дахів для того, щоб, по-перше, очищувати повітря, давати більше кисню урбанізованим просторам, давати можливість людям виходити на дахи і дихати свіжим повітрям, очищати повітря. І а, ви прекрасно знаєте, як більшість людей з вас, хто живе в великих містах, що нестача зеленого простору та свіжого повітря є проблемою урбанізованого суспільства. На цьому такий теоретично а, інформаційний ранок до Різдва я буду завершувати. І тепер об'єкт, який можна пригадати в контексті зеленої архітектури, це, звісно, етнографічний музей в Парижі, де озеленення використовується не тільки на даху, не тільки під будівлею як негативний простір, тому що будівлі підняті на такі сваї, а і на самих фасадах. Тобто, по факту, коли ви йдете по набережній Бранлі, ви починаєте бачити, як у вас виростає зелена стіна вздовж річки. І ця стіна дуже красива в будь-яку пору року, тому що навесні вона більш яскрава, влітку вона яскрава зелена, восени там більше брунатних таких відтінків, охристих, бордо. Всі ці трави, вони поступово увідають, і це дуже гарно. Я завжди, коли в Парижі, я завжди приходжу до музею етнографічного, просто для того, щоб зрозуміти, що у архітектури в такому ключі є майбутнє, яке працює на майбутнє людини. Тобто це для мене такий симбіоз, коли архітектура піклується про людину і людина піклується про архітектуру. На цьому я буду казати вам до побачення. Дуже вам дякую за те, що ви а, послухали або подивилися, якщо ви дивитесь, мій подкаст, більш теоретичний сьогодні, але я завжди реагую на виклик від своїх підписників. Особливо, коли вони не лінкуються і пишуть мені коментарі, які, я розумію, зроблять мої відео ще краще. Дуже вам дякую, підписуйтесь, залишайтесь зі мною. Побачимося завтра зранку. Завтра вже буде четверте, а це буде означати, що ми ще будемо ближче до Різдва. До побачення!